Ми любимо тусовки, ми любимо техніку, ми любимо фільми. Так, ще нещодавно фільми ховалися у таких коробочках. Ми любимо ігри і круті девайси. Ми ніколи не читаємо інструкції, адже ладні порозумітися із будь-яким гаджетом. А якщо щось піде не так, ми щось придумаємо, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі, що об'єднує космонавта на орбіті, зірку Титаніку та Барака Обаму. Звісно ж, селфі.
Це божевільний тренд номер один сьогодні. І, звісно ж, він потрапив у ігри.
Як модна світова течія вплине на відеоігри? Дізнайся у фокусі. Що робити, коли у найкращу стратегію ХХ століття прийшла війна?
В Heroes 7 ви будете буквально виривати перемогу, і для цього треба об'єднатись із...
Дізнайся усі секрети довгоочікуваних героїв у ексклюзиві. Високі технології, великі проблеми. Не пропусти рейтинг ігор, в яких новітні технології призвели до трагічних наслідків у трійці ігронавта. Але спершу абсолютно безпечні проекти, які щойно вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
Якого біса мене сюди послали? Я детектив, між іншим, а не якийсь патрульний. Так, що тут? Сусіди жаліються на шум, стопудняк шпана забавляється.
З такими думками ти заходиш до закинутої дурки, не підозрюючи, що попереду пекло, із якого не вибратись. На перший погляд, важко придумати банальніший початок для хорору. Але Lost Within – хорор унікальний. По-перше, він від творців Prey, гри, на яку чекали 20 років. І по-друге, він вийшов виключно на мобілах і планшетах. Схема класична: блукаєш психлікарнею і дізнаєшся секрети. 20 років тому тут проводили досліди на людях, поки не почали зникати працівники. А тепер тут тільки зловісні привиди та чудовиська рискають у пошуках тебе. Чути їх рикання за дверима реально лячно, особливо якщо зброї обмаль. Та й ту, що є, ти сам зібрав із мотлоху. У мобільному світі страшніше за цю гру лише розбитий сьомий айфон одразу після покупки. Ігронавти рекомендують. Ну а як валити нечисть професійно, дізнаєшся далі у рубриці «Свіжак».
Ночь тиха, не слышно сов.
Ждут того, кто опасней волков, ведьмака, что за 100 медяков порежет, порубит на сотню кусков тебя и съест целиком.
Гарний голос.
Хочеш послухати іншу пісню?
Хочу послухати, як ти кричиш.
Ой, який палкий, який сильний відьмак.
Тільки сьогодні кричатимеш ти.
Твоя робота — вбивати чудовиськ, рефлекси відточені, мечі загострено, закляття вивчено. Та ані це, ані надлюдська сила не допоможуть, коли проти тебе сукуб. Твої удари переможуть будь-кого, тільки не її. Твоя реакція завжди дозволяла увернутися, та не від її пазурів. Рани нестерпно болять, сили тануть, ти програв цей бій. Але так і було заплановано. Твоя сила не у мечі чи закляттях, а у хитрості, адже ти відьмак, і на цей раз від твоїх рішень залежить доля світу. Довгоочікувана РПГ від студії CD Projekt Red нарешті вийшла і одразу отримала кілька нагород. Найкраща гра за усю історію людства. І не дивно, ти одразу пірнаєш у величезний фентезійний світ, що живе своїм життям і ховає пригоди та несподіванки за кожним кущем. Розробники наміксували політичних інтриг та небезпечних розборок, полювання на чудовиськ та навіть love story. На кожному кроці повно видовищ. Про спецефекти дбає новий движок Red, який називають найдосконалішим. На консолях графіку Відьмака погіршили у 5 разів, бо приставки нового покоління просто не витягували цю красу. Нічого не скажеш, вийшов найепічніший блокбастер десятиліття. Що ж, Lost Viking та Witcher 3 вже вийшли, а от наступна гра ще у розробці. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах.